Дорогі наші захисники України, щира подяка нашим мужнім та відважним. Ви надійна опора нашої країни.
Спасибі вам за те, що ви готові встати на захист нашої батьківщини, що ризикуєте своїм життям заради миру та цілісності нашої держави.
Кожен з вас береже наш спокій.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце.
Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України.
За те, що відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та навчатися.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, вільній, заможній та по-справжньому європейській країні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність.
Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України.
Хай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели охороняють вас від небезпек і повертають вас додому живими.
Нехай мир стане реальністю.